Привіт, друзі! З вами Greenland. Ви дивитесь огляд лабораторії Донателло від нека по серіалу Черепашки-Ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Це велетенська діорама, запакована вона в таку велику коробку. Щоб ви розуміли розмір цієї коробки, я покажу вам власника цієї лабораторії разом з коробкою. Подивіться, наскільки велика ця упаковка. І бачимо ми класний арт за авторством Аарона Хазурі, де всі четверо черепашок в лабораторії зображені. Це буде велика діорама, така по розмірах, як черепашече лігво було. І хто бачив, може оцінити, хто не бачив, можете подивитись на каналі огляд на діораму черепашечого лігва. А зараз ми розпакуємо ось цю величезну коробку. Ззаду перелік всіх речей всього вмісту в коробці, який буде, і класні фоточки черепашок вже, власне, в умовах діорами. Тут Донателло ще нам каже, що будуть якісь е, підказки на внутрішній панелі коробки. Ну, подивимося, пошукаємо. Зверху, до речі, є зручна ручка, щоб цю велетенську валізу нести. Знизу можна ознайомитись з людьми, причетними до випуску цієї діорами. З боків просто фотки самої діорами. А ось вони підказки, які нам обіцяв Донателло. Правда, у вас вони догори ногами, тому що я таким чином розпаковую. І ось подивіться, як воно все запаковано. Тут у нас стіни, а тут у нас е, всі ті штуки, які будуть кріпитись, які будуть розміщатись в самій діорамі. Ось як вони виглядають, запаковані е, в пластик всі разом. А ще є два ось таких змінних люка. Цей вже хоче вивалитись. Це будуть замість полиць можна буде робити проходи в стінах. Ось це частина вулиці, це дах нашої лабораторії. Тут тротуар, це частина дороги, ось такий пінопластовий. Така штука сама була і в першій діорамі, і це наверх буде кластися. Там є, бачите, якісь малюнки невеличкі на ньому, якісь листівки розкидані. І зверху це кладеться як частина вулиці, яка над каналізацією. А тут в нас стіни, кожна стіна запакована в бульбашки, щоб вона десь по дорозі не поламалась. Ось так виглядає вона зараз. Давайте я їх всі розпакую і покажу вам вже відкриті. Оце куски нашої діорами, бокові стіни, бокові стіни, задня стіна, підлога. Спочатку потрібно з'єднати е, бокові стіни із задньою, а тоді прикріпити це все до підлоги. Ось дивіться, яка у нас вийшла кімната, є вхід в неї, є бокові стіни, на яких розміщені полиці. Там оця така тріщина на стіні або частина штукатурки, яка лишилась по цеглі, вона приклеєна. Це е, м'який якийсь м'яка наклейка, такі були і в старій діорамі, я їх не клеїв на стіни. Тут вона вже йде по замовчуванню сама по собі е, наклеєна на стіну. Є якісь у нас отвори для тих е, різних труб і механізмів. Зараз будемо все розкладати по своїх місцях. Починаємо з лівої бокової стінки. На ліву бокову стінку в нас ідуть ось такі якісь е, релешки, такі якийсь тут моніторчик маленький. Ця труба, до речі, на багато таких частиночок маленьких розбирається, складається у нас з пластикових трубочок. І там є, бачите, отвори, і ми пробуємо кріпити ці штуки в ці отвори, обережно, щоб не зламати ось ці тонесенькі е, трубочки. Ось так воно виглядає на стіні. Далі в нас ці всі трубки, в яких, напевно, якісь кабелі проходять, тягнуться до ось такого трансформатора, можемо це назвати так, якоїсь ще одної е, коробки з електронікою, яка там е, в лівому куті знаходиться. Ось так е, в мене вийшло закріпити цей ящичок. Вгору від нього йде ось така штукенція, такий варіант комунікації, якісь також прямокутні конструкції. Тут прям є кріплення до стіни, навіть тут якісь болти видно, тут також сліди, зараз покажу вам, тут сліди від болтів, а тут прям шапочку якогось болта видно. Красиво це все виконано. І ось як воно виглядає, коли вже прикріплено до стіни. На самій стіні в нас буде розміщений ось цей крутезний агрегат. Якщо ви пам'ятаєте заставку черепашок ніндзя, власне, філіжанку кави Донателло собі робить ось цим апаратом. Тут є кран, як бачите, і з нього може литися кава або щось інше, що зробить Донателло. Ось такий прикольний механізм. Всякі тут дротики, все воно от рухається ось таким чином. Тут він прикріплений глухо, а ось тут є два згина. Воно рухається, може знаходитися в різних позиціях. Тут більше нічого не рухається. Ну і з усіх сторін він зроблений, навіть решітка тут внизу. Зараз я вам сфокусую, щоб ви подивились. Деталізована. Ну, дуже, дуже класна, красива робота. І воно чіпляється до задньої стіни, ця штука. Там ще задня панель, яка якісь трубки з нього йдуть.
Ну, прям дуже круто зроблено. І ось як цей механізм виглядає на стіні. Не дуже міцно він закріплений, бачите, от тут гуляє. Я би хотів, щоб він прям міцно-міцно був прикріплений. Тому, коли рухати цією штукою, краще притримувати за е, саме реле, за саму панель. Так само тут він е, в саме цей м'який, е, м'яку наклейку входить, а не в пластиковий каркас. Ось тут маленька ця не дотягує до пластикового каркасу кріплення і таким чином е, тримається так собі насправді. Наступним по конструкції в нас іде ось такий е, класний механізм. Ось подивіться, як він виглядає. Навіть задня стінка зроблена, нібито її ніхто не має бачити, але тут є решітка, тут є якась також вентиляційні отвори, якісь збоку, тут у нас дроти, моніторчик, якийсь е, червоний індикатор, решітка і оцей важіль, який рухається вгору і вниз, якісь е, труби, яким він з'єднаний з стіною, і тут зверху якась карабайка, там, напевно, лампочка. Ну, це все прям дуже класно, якісно виглядає і якісно е- зроблено. І ставиться ця штука по їхній задумці ось так. І е, ніде вона не закріплюється, тобто ви можете її е, сунути по цілій лабораторії, як вам більше подобається, розміщати її. Ось так вона по е, схемі, по задумці некі е, має бути розташована. На цьому рівні е, вони рекомендують нам ставити стіл. Подивіться, який шикарний робочий стіл блакитного кольору. Е, збоку має е, якийсь, напевно, для документів е, такий відділ. І в нього шухляди рухаються, виїжджають. Нижня також, ось так, і вони можна туди щось поскладати. Ну, прям дуже класна штука. Тільки не знаю, як е, Дон зможе свої ноги запихати. Зазвичай, коли сидиш за столом, хочеться, щоб ноги були і під столом, і е, навряд чи черепашка зможе свої ноги запхати під цей стіл. Ось так він розташований е, в нашій діорамі по рекомендації розробників. В якості стільчика у нас е, ось така е, циліндрична штука, чи це якась діжка, чи це якась табуретка, чи якийсь механізм. Е, тобто він має тут розміщуватись отут. Таким чином він ховається і е, витягується, коли треба сісти Донателло і працювати за столом, він сидить на цій штуці. Ще один якийсь класний винахід Донателло, можливо, і ви знаєте, що це таке, напишіть в коментарях. Подивіться, як шикарно е, зроблена ця штука з монітором. Тут є також якийсь важіль такий, який опускається і піднімається, монітор, різнокольорові кнопки. Ну, просто супер якісне виконання, і розміщаємо ми його ось тут, в кутку, але він так само, як і решта наших частин діорами може бути розміщений в довільному порядку. Цю штуку довільно не розмістиш, тому що там її отвори і оті цеглинки, на жаль, не витягуються з отвором. Якщо б витягували з цеглинки з отворами, то в принципі можна було б перебудовувати взагалі як хочете цю діораму, а так те, що кріпиться в отвори, воно, виходить, в нас незмінне. В правому кутку в нас розміщається ось така цікава штука, якась з кнопками, і до неї, подивіться, довжелезна труба, вона буде проходити позаду стола і позаду цього трансформатора, цього, не знаю, як його назвати, механізму, і кріпитись в той маленький кутній трансформатор. Ось так ця частина комунікацій донових проходить там внизу, біля підлоги. На підлозі лежить, власне, ця частинка, і перед нею вже розміщаються інші наші механізми і столи. На правій стіни діорами розміщається ще одна якась крутезна штукенція з якимось також рухомим важелем. Тут можна подумати, що це вентилятор якийсь, можливо, якісь малесенькі трубочки. Дуже красива конструкція, і ліпиться вона в два отвори в стіні. Дуже міцно вона прикріпилась, можна прям цей важіль рухати, нічого не випаде, але ця трубка, мені здається, мала би бути трішки більше до стіни повернута, тому що є там е, шпара, простір є між стіною і трубкою, але вона тут не обертається, вона тут дуже міцно приклеєна, якщо обернути, я думаю, вона просто поламається. А від цієї штукенції ось е, такі ще трубки йдуть, і оці ящички мають розміщатись ось тут на полицях. Ця частина конструкції найбільш невдала, найбільш сумнівна. Нормально ці штуки не лягають на полиці, вони якось висять над полицями. Але щоб нормально вони лягли, там воно якось кріпиться, воно тут вже впирається, і дуже складно зробити так, щоб вони нормально лягли. Можливо, якщо просто відкріпити і якось причепити ось так. Ні, все одно не виходить так, щоб воно виходило прямо звідси і вони лежали ідеально на полицях, е, ну, в мене не виходить зробити. Ще на правій стіні в нас е, проходить е, ось така труба. Вона досить гарно лягла в отвір і виглядає нормально. Додатково на полиці нам пропонують розкласти ось такі штукенці, щось схоже на радіо, просто якийсь такий пластиковий незрозумілий прямокутник. Чому вони не помальовані, я не знаю. І ще ось така от якась штука. Таке враження, що їх не домалювали. Прям хотілося б, щоб вони були розмальовані. В мене з аксесуарів попередніх від черепашок та інших фігурок знайдеться набагато цікавіші різні штуки, знайдуться, які можна розкласти на полиці. Але на полицях, в принципі, це все в загальному антуражі виглядає досить непогано. Ну і звісно ж, кожному науковцю потрібен ось такий прикольний робочий стіл. Крім письмового стола, в Донні є ще й робочий стіл на чотирьох ніжках, досить великий. Ось так він виглядає з такого твердого пластика. І Досить і досить прикольно. Ось така штука у нас виходить, якщо скласти повністю всі складові. Ще можна боковушки з полицями міняти ось такими каналізаційними дірами, люками, як ззаду в нас показано, можна зробити отвори, і тоді можна поєднувати декілька діарам між собою, як варіант. Ось, тому, в принципі, можна тут міксувати. Оці всі штуки, які рухаються, можна розставляти як завгодно по діарамі, але враховуючи, що в нас є оці боковушки з тими комунікаціями, то по-іншому досить складно буде розставити там вхід. Тут у нас все зайнято і до стін приліпляти якось інакше. Не знаю, чи прям буде досить зручно. А тепер подивіться, як одразу оживає діорама, якщо наповнити її персонажами і різними дрібничками. Аксесуарів в мене дуже багато з різних наборів, від черепах і від інших персонажів. І якщо розставити їх по самій діорамі, то виглядає, як на мене, досить прикольно. Ось на ці полиці класно накладати чогось різнокольорового багато. Тоді воно буде кльово виглядати і просто на вашій діорамі, де б вона не стояла, і якщо ви фотографуєте, то на фото. На стіл там Донателло взяв собі ось такий комп'ютер, це також один з персонажів, якийсь варіант штучного інтелекту, який зустрічався в серіалі. Тут подивіться, папуга сидить, вазон, там Майки вже приготував нам піцу, приніс, тут курма, старий друг черепашок, прийшов. Кіт бігає, якісь частини від маузерів, Донні щось розказує Рафу і Сплінтеру, там ззаду ще мавпа досить доречно виглядає, як на мене. Тут Ейпріл прийшла в гості до черепах, а Лео взагалі завтикав, що на тих полицях і чому воно так по кольоровій гамі відрізняється від всіх інших речей навколо. А на оцей стіл просто можна навалювати тонну різних аксесуарів, і всі вони будуть досить і досить прикольно виглядати. Ну що ж, друзі, ось е, така е, діорама лабораторії Донателло. Коштувала вона на сайті нека двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто триста доларів практично. І зараз вона на eBay коштує набагато дорожче. Я дивився на сьогоднішній день від чотириста п'ятдесяти до шістсот доларів можна її придбати на eBay. Тобто мінімум переплата сто п'ятдесят доларів, це ще там не дивлячись на доставку, тому що зазвичай за такі великі коробки рідко буває безкоштовна доставка. Тобто на той момент, на момент купівлі вона вже була досить дорога, триста баксів, це велика сума, а зараз вона як мінімум в половину своєї вартості зросла, а деякі люди хочуть продати її і за ціною вдвічі дорожчою за початкову. А як вам ця діорама і чи, на вашу думку, вона вартує триста доларів, чи може менше, чи більше. Напишіть, звісно ж, в коментарях під відео. Також напишіть, на які фігурки ви хочете наступні огляди, чи цікавлять вас класичні черепашки-ніндзя, чи, можливо, інший якийсь всесвіт вам більше до вподоби. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Greenland. Не переставайте донатити на Сили оборони України. Кавабанга, чуваки, бувайте!